Будемо святкувати перемогу в кікіморах. Я хочу, щоб ми зробили кікімори, і вони вже нікому не треба були. Тут зібралися жінки різних, так сказати, професій. І вчителі, і дитячий садок, підприємці, пенсіонери. Ну, люди небайдужі, які стараються для армії чимось допомогти. Одразу ми почали плести тільки куртку кікімору. А потім з'явився запит у хлопців на штани. До цієї куртки ми стали додавати ще й штани. Ми вирішили зробити шеврон у вигляді херсонського кавуна і єнота, якого вкрали орки. І напис «Надійні – це наша майстерня». Всі просять костюм з мішковини. Але ми хочемо ще переходити на спанбонд, бо в нас у нас проблема з мішками. Їх ну, вже важко <laughs> дістати, ці мішки. Вже питаємо, де можемо, з-за кордону надсилають, кав'ярень. Робимо ляльки-мотанки. Одна з вчительок сплела гарні браслети кольорів нашого українського прапора. Стараємося їм класти ці обереги, щоб вони їх носили з собою. Ми хочемо, щоб кожен наш костюм зберіг життя нашим хлопцям. Коли ми плетемо ці костюми, ми думаємо тільки про позитивне. Я мрію про перемогу. Я мрію, щоб всі повернулись додому, живі і здорові.